Всім привіт! Вітаю вас на каналі wagasaga. Сьогодні у мене на реставрації дуже рідкісний екземпляр, можна сказати, просто ексклюзив, оскільки таких ваг залишилося просто щитані одиниці, я вважаю, не тільки в Україні, але й у світі. Це вага від компанії H.Speiser. Я вже з нетерпінням чекаю реставрації, але спочатку давайте оглянемо вагу на предмет пошкоджень, а також недоліків, які нам прийдеться усунути в процесі самої реставрації. І традиційно ми розпочнемо з основи. Як бачимо, основа у нас вся ціла, сколів тріщин немає, механічні пошкодження у нас також відсутні. Тепер давайте поглянемо на накладки. Накладки у нас усі рідні, з рідними болтами. Давайте оглянемо другу сторону. Тут теж все гаразд. Бачимо присутні накладки всі, а також усі рідні болти. Поглянемо на підчашники. Підчашники цілі, механічних пошкоджень на них немає. Бачимо, що є один дуже суттєвий недолік – це відсутність лівого гусачка. Швидше за все, що він був зламаний в період падіння ваги. Не думаю, що мені вдасться відтворити аналог даного гусачка, оскільки він був зроблений за допомогою технології художнього литва. Для цього необхідно мати відповідне обладнання, а також відповідне виробництво. Можливо, в майбутньому це і вдасться зробити. А зараз давайте заглянемо всередину ваги. Бачимо, що призми у нас всі цілі, вкладки присутні, рычаги у нас суттєвих механічних пошкоджень не мають. А тепер давайте повернемося до основи і дослідимо її на предмет оригінальності кольору. Отже, на основі коромислі і частково на підчашнику ми бачимо срібний колір. Окрім того, поверх срібного кольору у нас зустрічається нашарування коричневого, яке ми бачимо безпосередньо на цьому гусачку. Невідомо, з яких причин він був зафарбований в коричневий колір, адже, як на мене, латунь виглядає набагато красивіше. Тому визначити оригінальність кольору під таким великим шаром пилу, бруду, ну і відповідно іржі є надто складно. Підбір кольору буду здійснювати на власний розсуд, враховуючи також і ваші побажання, якщо такі будуть у коментарях. А зараз до роботи.